Давайте поговоримо трошки про наших партнерів, зокрема про Шольца, якого закликали дозволити Україні е- удари наносити по Росії західним озброєнням. Шольц відкинув заклики дозволити Україні завдавати ударів по військових об'єктах. Е- За його словами, є чіткі правила, які були узгоджені з Україною і, і які працюють. Ем, ну от Швеція тут правильно сказала, згідно з міжнародним правом, Україна має право захищатися шляхом військових дій, спрямованих на територію противника, за умови, що військові дії відповідають законам війни. Тож в чому проблема наших партнерів глобального світу, якщо е, дійсно ми говоримо в площині якогось закону, і Швеція, в принципі, собі дозволяє говорити на такій мові і приводить якісь конкретні приклади, то е, чим тоді керується, от, наприклад, пан Шольц, коли не хоче е, слідувати цьому, закриває очі і каже, що ні, у нас тут якісь особливі домовленості, е, начебто він не розуміє, е, від чого він нас е, відвертає, від яких можливостей і що це взагалі несе його слова, його відмова для нас.
Ну, передусім я хочу нагадати, що право України на самооборону продиктоване п'ятдесят першою статтею Статуту ООН. Тобто логіка Швеції абсолютно вірна. І нам насправді не треба публічно говорити, що ну, там, дозвіл там, умовної країни бити по Російській Федерації. Нам достатньо підтвердження, що Україна може використовувати надану західну зброю згідно з передбаченими міжнародним правом умовами. І цього достатньо. Цього достатньо, тому що на цьому і побудована, власне, світова архітектура безпеки і право держав на самооборону в разі агресії. В нинішній ситуації, звичайно, ми розуміємо, що канцлер Шольц, він просто боїться, боїться, очевидно, цього прямого зіткнення з Російською Федерацією. Очевидно, його налякали максимально, це банальний страх. Мені важко сказати, що це є якийсь там логічний розрахунок. Ні, це просто страх конкретно перед Російською Федерацією. Очевидно, лобісти Москви, які досі активно працюють у Німеччині, доносять безпосередньо до пана Шольца різні лякалки, що може бути у разі застосування тієї чи іншої зброї. Але водночас я нагадаю, що ті ж самі лякалки е, звучали, коли вирішувалася доля, наприклад, танків «Леопард» два, один е, і іншої бронетехніки. Е, та сама ситуація звучала, коли вирішувалося передання Україні е, західної зброї, е, П П О мається на увазі.
тих же самих «Петріот» чи «Айріс-Ті», але ця зброя, оборонна зброя надана Україні і продовжує надаватися Німеччиною. І якось я не бачу прямого зіткнення а, Німеччини з Російською Федерацією. Тобто ці умовні червоні лінії, які сам собі малює Шольц або намалювали лобісти Москви для нього, вони є фіктивними, вони є несправжніми і нікчемними. Тому, звичайно, я розумію, що в майбутньому все рівно Німеччина прийде до рішення, що необхідно дозволити Україні застосування зброї по об'єктах агресора на його власній території. Ті об'єкти, які безпосередньо задіяні у війні проти України, обслуговують російські В П К і, відповідно, окупаційну армію. А, ну, я думаю, що схожа ситуація, можливо, буде мати і з точки зору а, Таурусів, і їх передачі. Зрозуміло, що Шольц а, на даний момент не готовий, але війна розвивається в динаміці, і сам Шольц показав приклад того, як позиція Німеччини теж змінюється в динаміці.
Давайте ще поговоримо про ка ен де ер трошки, бо у Білому домі очікують, що ка ен де ер може почати бойові дії в жовтні. Це може статися на прохання Путіна напередодні виборів президента США. А, один з чиновників сказав, що на відміну від поставок зброї, які можна фізично відстежити, обмін військовими технологіями виявити не так легко. А, ну і також є новина про те, що Росія допомагає Північній Кореї розробляти супутник «Шпигун». А, ну і взагалі-то це тісне співробітництво, воно а, поглиблює ризик, це теж а, про що говорить один з чиновників, а, ризик в площині саме ядерних загроз. От ця, це співробітництво, а що ви можете про нього сказати? Наскільки воно суттєве, хто ким дійсно користується і хто від цього виграє?
Ну, очевидно, що дійсно користуються обидві сторони. І я думаю, що, е, власне, Північна Корея витискає із цього співробітництва більше, ніж отримає Російська Федерація, е, наприклад, за рахунок постачання е, радянських артилерійських е, запасів або сучасних балістичних ракет, ті ж самі там ка ен двадцять три, які є там аналогом російського «Іскандеру», де ми знаємо, що понад сорок відсотків не долітали і там вибухали в повітрі, тобто вони є вкрай неякісними, але тим не менш вони необхідні Російській Федерації для продовження атак по Україні.
А натомість Північна Корея отримує сьогодні дійсно доступ до безпосередньо технологій, до авіаційних технологій, до космічних технологій, до ракетних технологій. І виконуються певні забаганки Кім Чен Ина щодо розвитку якраз космічної програми. Ми бачимо зараз активне застосування там в рамках якраз тестових запусків і балістичного озброєння, і вивід дійсно на навколоземну орбіту, ну, очевидно, шпигунського супутника. І це якраз свідчить про те, що Кім Чен Ин зараз, використовуючи становище Російської Федерації, себе, ну, доволі непогано почуває. Водночас я до цього часу я не можу сказати, що не можна відвернути воєнних дій з боку Північної Кореї а, там в наступні періоди, чи це буде там наступні місяці, чи там декілька наступних років. Поки що очевидно, що Кім Чен Ин, все-таки в нього бажання є, як ми знаємо, заволодіти ядерною зброєю неофіційно. Звичайно, деякі джерела кажуть, що такий доступ у нього вже нібито присутній, інші джерела кажуть, що е, росіяни допомагають, ну, але тим не менш е, підтвердження поки що е, на, в даному моменті немає. Плюс знаємо, що Китай дуже уважно спостерігає за цією ситуацією з точки зору ядерного аспекту. Тим не менш, я думаю, що зараз всі ці активності Північної Кореї навпаки стимулюють країни Заходу і саме Сполучені Штати посилити підтримку Південної Кореї, посилити підтримку Японії, тому що ми прекрасно усвідомлюємо, куди, власне, може відбутися імовірний наступ північно-корейських сил. Тому очевидно, що просто в цьому регіоні світу буде нова гонка озброєнь і більша хвиля підтримки з, з, з боку Заходу, якраз, власне, Сеулу та Токіо.
Угу. Давайте перенесемось на Близький Схід, на те, що там відбувається. Ну, точніше, не прямо туди, а, напевно, в Міжнародний кримінальний суд. Бо прокурор Мус, який закликає видати ордер на арешт Нетаньяху, нагадав, що британці не стали бомбити столицю Північної Ірландії у відповідь на теракти і замах на Маргарет Тетчер. Як приклад, Карім Хан взяв конфлікт у Північній Ірландії, що тривав з шістдесятих до дев'яносто восьмого року. Що з Карім Ханом не так? Тому що він там згадує якісь конфлікти, він любить почитати історію, якісь аналогії привести, а те, що робить Путін, Карім Хан щось не дуже бачить. Ну так, він там був ініціатором виписання Я так розумію, одним із ініціаторів виписання ордера на арешт за крадіжку дітей, але ж це інша справа. В Міжнародному кримінальному суді начебто, начебто сказали, що вони от стежать за ситуацією і все одно покарають Путіна за війну, але окрім слів, поки що нічого конкретного ми не маємо. Ми не знаємо, чи збираються якісь докази, ми не знаємо, чи пропрацьовуються вони, хто, яким чином це робить. Але тим часом ми бачимо, як Карім Хан, прям от для нього приклад Ізраїлю, Нетаньяху, як кістка в горлі стала, він там хоче відновити справедливість, він не хоче подивитись, наприклад, на Харків, на те, що туди б'ють ракетами, просто вбивають людей, він не хоче цього дивитися. Що з Міжнародним кримінальним судом не так і чи буде якась справедливість в цьому контексті, в нашій війні щодо Путіна?
Знаєте, оця ситуація з ордером Нетаньяху і оця вся тема із запитом до ем ка ес і так далі. Ну, ми розуміємо, що насправді ну, таке враження, що тут починає вмішуватись певна політика, і ем ка ес таким чином, як на мене, демонструє ну, певну слабкість і недостатню можливість, можливо, там адміністративну, там бюрократичну, все-таки займатися своїми безпосередніми обов'язками у російсько-українській війні. Так, ви абсолютно праві. Ми отримали ордер на арешт Путіна по темі викрадення українських дітей разом з Марією Львовою-Біловою. Однак не послідували інші ордери, а вони були обіцяні стосовно якраз інших аспектів злочинів путінського режиму в Україні. Але чомусь ця тема так і не має свого розвитку, попри те, що ем ка ес навіть відкрив в Україні своє представництво, і ми бачимо, що ця співпраця, ну, насправді збільшується. А, ну, як на мене, ем ка ес пішов шляхом найменшого спротиву, тобто зараз оця, ну, фактично хайпова тема щодо Ізраїлю і навіть уже не Хамас, а Палестини, і що от показати, дорікнути Ізраїлю якраз у надмірних діях безпосередньо в секторі Гази. Але ж знову ж таки, ми таким чином, знаєте, у нас дві проблеми утворюються від цієї теми з ордером Нетаньяху. Перша проблема, що змішується сьогодні фактично поняття, хто є жертва, хто є агресор, і вже забувається, що саме сьомого жовтня минулого року саме терористичне угруповання Хамас масовано атакувало державу Ізраїль. Не Палестина, не Палестина, я наголошую, а конкретне терористичне угруповання Хамас. І ті дії, які здійснює е, Ізраїль, часто я можу і не погоджуватися там з масованістю окремих дій, але водночас, як так виходило, що під близькосхідним відділенням ООН і перед їхніми там лікарнями були оці штаби Хамасу. Те, що потім було віднайдено ці всі тунелі, і все ж показано всьому світу. Хіба цього не бачать в Міжнародному кримінальному суді? Хіба вони не бачать, що е, та сама структура ООН використовувалась фактично для фінансування тероризму? Не можна ставити знак рівності між агресором і жертвою. І другий момент, який випливає з першого, фактично цією темою з ордером Нетаньяху ем ка ес підігрує сьогодні Путіну, тому що він говорить, що не все так однозначно, розумієте?
Угу.
Так само завтра, післязавтра проти там українських воєначальників ем ка ес розпочне справу, ще проти когось, хто допомагає Україні. Можна ж придумати будь-яку аргументацію, але це, знаєте, це вже перетворення міжнародної кримінальної юстиції у фарс, у банальний фарс. Тому, звичайно, ем ка ес треба розібратися, чим вони займаються і чи не пішли вони шляхом політиканства.
Пане Ігоре, спасибі, що відповідали на запитання, і спасибі, що долучились, пояснили нашим глядачам те, що відбувається сьогодні в геополітичному нашому просторі. Дякую вам.
Дякую вам.
Ігор Чаленко, політолог, долучався до ефіру двадцять четвертого каналу.